Що стосується безпосередньо, безпосередньо Покровська, ділянки південніше міста, то е, на всій, на всьому, на всій протяжності лінії бойового зіткнення від Молодецького, скажімо так, і аж до автошляху М тридцять Донецьк-Дніпро, е, от упродовж останнього тижня збільшилася в рази інтенсивність і жорстокість, жорсткість війни, яка тут триває. Зокрема, московити головносилами двадцять сьомої мотострілецької дивізії та тридцятої окремої мотострілецької бригади другої загальновійськової армії намагаються активно атакувати у багатокутнику Звірове, Леонтовичі, Троянда, Лазурний, Зеленівка. Ну, це, власне, південні околиці Покровська. Вочевидь, вони тут користуються тим, що вдалося їм раніше дещо захопити ось цю висоту двісті тридцять, це найвищий тут на ділянці терикон шахти номер двадцять один імені Шевченка. Так або інакше, вперше на тижні майже всі моніторингові ресурси показали, що найменше невеликі ділянки у самому Покровську червоним кольором, вочевидь, що означає закріплення московитів у самому місті. Ну і, власне, через Котлине з Удачним не припиняють активних спроб прорватися. Я припускаю, що до автошляху М тридцять через ту таку Сергіївку або ж підійти до Гришиного з півдня московити, тут діє рашистська головно п'ятнадцята окрема мотострілецька бригада, тої таки загальновійськ... другої загальновійськової армії. Але от і українські воїни, от, зокрема на цій ділянці і на ділянці південно-західніше безпосередньо міста, користуються будь-якою нагодою, можливістю, аби контратакувати противника, тож війна тут відбувається без перебільшення на зустрічних курсах. Е, трохи деталей, подробиць про ситуацію, от, власне, навколо Покровська. У самому місті, сподіваюся, є нагода розпитати командира батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Лютий на зв'язку зі студією спецкору. Лютий, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Я, перш ніж ставити питання, зверну увагу наших глядачів. ку ар-код має так, вже з'явився на ваших екранах. Це збір на позашляховик, традиційно для наших воїнів шістдесят восьмої єгерської. Автівки там потрібні як повітря зараз. Тож, будь ласка, не залишайтеся осторонь цього збору. Лютий, скажіть передовсім, просто от зараз у самому Покровську є противник?
Звичайно, як повідомляють всі ресурси, противник є, він раніше заходив невеликими кількостями диверсійно-розвідувальних груп, на що вдалося, я не скажу, що своєчасно, але в будь-якому випадку реагувати і стабілізувати становище, зачистили, але зараз на даний час противник просувається і заходить, і дуже важко контролювати, тому що заходить великими силами.
Скажіть, а чи коректно говорити, от у випадку з Покровськом, от тепер станом на цей день, на цю хвилину, що у місті відбуваються вуличні бої? То, адже от, ну, ви і сам сказали, кілька моніторингових ресурсів позначили м, певні території в Покровську червоним, вочевидь, противнику вдалося там закріпитися. Оці піхотні контактні боєзіткнення мають місце зараз? Чи все це винятково безпілотна компонента?
На жаль, трапляються випадки, я вам скажу навіть більше, трапляються випадки стрілецьких боїв екіпажів і Б П Л А, і мінометних підрозділів. На жаль, противник хаотично пересувається по місту. Я не скажу, що вони точно виставили свої позиції і контрольовано контролюють певний участок, але в будь-якому випадку ці хаотичні переміщення наводять безлад і в нас на позиціях, і ми маємо турбуватися про власну безпеку на позиціях, а не думати про передову лінію і знищувати противника на підступах.
Скажіть, Лютий, а от з огляду, знаєте, на спосіб ведення атак рашистами, можливо, там бронетехніку, якщо вона там знову почала з'являтися на ділянці, інтенсивність оцих ворожих накатів, якщо порівнювати весь минулий вересень і от уже три тижні жовтня, це схожі періоди в способах ведення війни московитами, чи з'явилися якісь відмінності?
Та кардинально війна міняється щомісяця, і якщо брати за відрізок часу з року, я вам скажу, що піхота, яка була в двадцять другому — двадцять третьому році, це більш того, що вони були на курорті, а не так, як зараз наші хлопці мужньо стоять на позиціях, тому що е, в будь-яку позицію летить все, що завгодно, куча безпілотних засобів, і дуже важко зараз перебувати. Так само і противник модернізується, навчається, і вони вже не використовують таких, як раніше, там, масових штурмів, там, де ми могли знищити, там, я не знаю, до п'ятдесяти, навіть було такі, такі дні, що ми за, до ста одиниць живої сили могли знищити, ну там в районі п'ятдесяти, навіть якщо взяти середньо. Зараз це поодинокі переміщення, які дуже важко виявити, дуже довго вибивати і дуже важко, ну, дуже рідко вони застосовують броньовану техніку. Інколи, звичайно, її застосовують, тому що логістику ми їм так само знищуємо, і їм проводить, проходиться дуже тривалий час в пішому порядку до, до, досягати до лінії бойового зіткнення. Якщо піхотинець прийде в амуніції із провізією там понад десять кілометрів, ну зрозуміло, що він після цього штурмувати не буде. Тому інколи вони застосовують, намагаються якомога ближче підвести піхоту до позицій.
Лютий, на сам кінець запитаю, от всередині жовтня відбулося, ну принаймні те, що відомо з відкритих джерел, таке серйозне переміщення частини підрозділів сорок першої ворожої загальновійськової армії, яка довгий час атакувала от в південно-західному секторі від Покровська. В зв'язку з цим, зокрема, дев'яносту танкову дивізію перемістили сімдесят четверту бригаду на стик Новопавлівського і Великомихайлівського відтинків. Чи змінилося якось у зв'язку з цим, можливо, інтенсивність артилерійського обстрілу? Там, знову-таки, ну ви вже згадали появу бронетехніки, адже, повторюся, в першу чергу дев'яносту танкову дивізію перемістили туди.
Ну, це в будь-якому випадку застосування броньованої техніки – це поодинокі випадки, тому що ми дуже багато її знищуємо, якщо вона під'їжджає. Це рідкі випадки. А скажу так, що переміщення будь-якого бойового підрозділу дуже ускладнює роботу. Е- і, ну, противник завжди покладав великі зусилля на покровський напрямок, на саме місто Покровськ. Вони обходять, підходять близько до наших логістичних шляхів. Е, ну, реально зараз зіштовхнулися з такою проблемою, що і нам доводиться ходити дуже багато пішком. Ми купуємо і ен ер ка, і переміщуємося тривалий час пішки, і дуже багато знищили нам автомобілів, тому ми ось зараз і збираємо на автомобіль, тому що понад чотирнадцять машин у мене знищено за декілька місяців, але в будь-якому випадку ми працюємо і будемо знищувати ворога надалі.
Лютий, дуже дякую вам. Я ще раз зверну увагу глядачів на ку ар код. От комбат тільки що підтвердив, ця автівка, ну, як повітря потрібна нашим воїнам. Тож, будь ласка, не залишайтеся осторонь. Лютий, дякую вам. Будь ласка, бережіть і себе, і своїх воїнів.